Друзі, привіт! Сьогодні зовсім не про рибалку. Сьогодні у нас 4 грудня. Мороз 8,5 градусів зранку. Ну, я живу поряд з річкою, то в нас тут унизу то мороз і сильний. Ну, ось хотів показати вам, що тут уже трошечки берега підмерзли. Дивіться, і водичка впала, ну це завжди так, коли мороз, вода падає. Бачите, трошки від берегів відмерзло. Там воно під той стороною у нас, бачите, корочка, кірка льоду взялася, чи як правильно буде. Вон там. Бачите. І несе по воді шерет. Ну, у нас так називається шерет, льод. Замерзає потрошку по воді, потроху несе. Ну, на 3 дня передають такий мороз. Зараз піду покажу вам далі ще, що тут у нас на річці. Ось тут, де вода, течія невеличка, то вже трошечки, бачите, підмерзло. Ну, льод ще зовсім тонкий. Ось, бачите, так у нас он переходять по містку люди. Ось так, бачите, помаленьку, потихеньку, бо слизько. А зараз вам покажу. Бачите, скільки води у цьому році. Ну, як би хто тут не бачив Сулу, то той не знає. Вон, до прикладу, на тій стороні бурчак туди тече. Він влітку, воно там, він влітку пересихає. Там можна було спокійно перейти. Зараз там вода. Ось. Уже побачили ми на річці льодок. Це вже хорошо. А ось, друзі, у прошлому році Як можна бачити по береговій лінії, води додавалось, трошки стала ширша. Ну, все рівно мало. Ось тут у нас такий перекатик. Можемо бачити, яка тут сильна течія. Бачите, ото такі відмітки на стовпах, ото максимальний весняний уровень, який був у цьому році. Всього лиш там сантиметрів, мабуть, 70-80. А тут, бачите, яка ось течія. Зараз і я перейду по цьому місточку. Ой, бачите, інієм покрилося, досить слизько. Треба обережно по ньому переходити. А мосточок ось який натягнуто. Ось два троси, перемички дерев'яні зроблені і такі ось поручні, і проволока натягнута. І цей місток у нас називається Перехідня. Його потрошку ремонтують. Ось дивіться, друзі, тут досить таки глибоченько. Якщо побачите дно, а ну зараз я, можливо, через камеру й не буде видно. Ну десь більше метра, десь може метр 20, метр 30. А це тут я у прошлому році ходив по землі, води не було. А в цьому році весь час майже кінець літа і цілу осінь йшли дощі майже без перестанку, то води в цьому році багато. Але риби ось така зараз у нас сула.
Воно покажу вам там бурчак. Зараз зблизька. Ну, у ті роки, коли мало води, отут метрів 5 всього тече ручайок, ну течія сильна і глибина десь до метра. А зараз тут, мабуть, до цілих 2 метрів глибина. Ось на цю сторону така гарна зараз сула. Дуже сильна течія. Ну, підемо далі. Це ми зараз виходжу на острів. Оце зараз виходить остров на цій стороні. Ото бурчак ми його називаємо. Це така гілочка одна із Удая йде. Раніше, ще років 30 назад, він ніколи не пересихав. Все время по ньому бігла вода і там було багато риби у ньому. Зараз улітку пересихає. А туди ось вниз по течії метрів 300 впадає Удай. І виходить, що оце ось острів. І там через Удай далі десь через кілометр метрів 800 ще один такий міст. І люди ходять на Луку, з Березоточі на Луку. Так, ну що ж, а ми йдемо далі. Опа! Мене зараз взагалі цікавить, чи замерз затон тут поряд зо мною. Там завжди по первому льоду, ну не тільки по первому льоду, ловим рибку. В основному окуня. Ну і щучка буває, клює. Хто підписаний на мій канал, той бачив багато відео із цієї ямки, на яку я йду. Де я ловив і окуня, і щуку, і другу рибу. О, друзі, дивіться. Зараз води так само, як було десь всередині липня. На початку липня я робив ось цей мостик на карася, ловив тут. І приблизно він так самісінько виглядав з води. Ось так. Удочки оставив тут, був. <laughs> Ну, сьогодні заберу вже вечором. А потім вода впала, а потім піднялася. Подивіться, друзі, затон вже повністю схватився льодом.
Ось, бачите? Ось так. Ну, сьогодні і завтра навряд чи можна стати. Ну, все рівно я прийду провірю. Післязавтра лід дуже тонкий. І, можливо, у нас вийде отут вийти і хоча б спробувати половити що-небудь на безмотилочку. Можливо, завжди по первому льоду клює окунь. А он дивіться, яке красиве явище. Якщо буде видно, бачите, вон льодина, де закінчується лід посеред річки. І вона майже кругла. Там обратна течія і її крутить. Бачите, вона постійно тут так крутиться, крутиться, розширюється, розширюється, поки не почне зацепатися за лід, зачепиться і потім примерзне. Бо там сонце. Ось, бачите? Ось таке явище. Ну, цього разу вона не зовсім кругла така, трошки кінці є. А одного року так була абсолютно кругла. Ну, вона стане круглою, коли почне чіплятися об лід, той, що від краю замерз. Там обколиться і вона буде чухатися. І в той момент можна побачити, що вона буде абсолютно, абсолютно рівний диск. Ну, а потім уже вона все-таки застряне, причепиться до цього основного льоду і почне замерзати. Ну, я думаю, що завтра вже вона схватиться. Ну, це ще смотря який сьогодні днем буде мороз. Ну, на дворі сонечко. Ось бачите, друзі, така красива сула. Всі ми чекаємо виходу на лід. Я думаю, що якщо ще 2 дні такий буде мороз, десь на невеличких ставочках, де є окунчик, можна буде зайти на лід. Але будьте дуже обережні, дуже обережні. Кожен свій крок провіряйте плішньою, щоб, бува, ніде не провалилися і не пішли під лід. Бо, на жаль, кожного року трапляються багато трагічних випадків.
Лід тонкий зовсім. Ну він і там тонкий. Завжди треба пробувати. Так що, друзі, рибачте всі. Ходіть на рибалку і влітку, і взимку. Але будьте дуже обережні, особливо на льоду. Не нехтуйте правилами безпеки. Ну що ж, друзі, ось так. Такий огляд Сули. Уже льод затон замерз. Так що вже починаємо. Зараз іду додому, достаю зимові снасті, перебираю, перев'язую мармишки, що до чого, і будемо надіятися, що скоро вийдемо. Ще пару днів і думаю, десь з краєчку обережно зайдемо на лід і спробуємо спіймати якусь рибку. Ну, а на цьому все. Ще раз скажу, не забувайте підписуватися на мій канал Рибачу як умію, ставити лайки, дізлайки, писати коментарі, запитання, все хто що хоче. Так що, друзі, на цьому все. Буду закінчувати. Пока і слава Україні!